Пацієнти лікарні Сергій та Олександр розповідають, атакувати заклад дронами російські військові розпочали близько 23-ї години 27 серпня.
Скиди з дронів на машини почалися. Тут таке творилося, що тут ми прямо я вже не знаю, вже і накривалися, і тут, ну, коротше, ужас повний був.
Кожні 16 минут.
Вибухи. Вибухи, он тут осколки летіли, все таке було.
Перший вибух пролунав як неожиданно вообще. Ми нічого не чули. А вже наступні вибухи ми чули, як жужжав дрон, як він цілився, і вибухи. Вікна сипались. Дуже страшно, звісно, було. Стрес, всю ніч не спали, вже ж чекали. Воно ж непонятно, коли вони закінчать.
Це не перша дронова атака на заклад, говорить завідувач хірургічного відділення Віталій Хомуха.
Побиті машини, побите скло на першому поверсі хірургічне відділення. Ну, на щастя, хворі та персонал не постраждали, але осколки були і в палатах, і попробивали двері. 10 вікон, 4 машини. Ну, зі слів свідків, десь було до 10, до 10-12 скидів. Наслідки, да, будуть ліквідовані, вже ліквідовуються, а робота в штатному режимі. Тобто ми продовжуємо оказувати допомогу містянам, ну і працюємо.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.